Рівненські фермери, щоб підтримати військовиків у Криму, доправляють на півострів понад двадцять п'ять тонн харчів. Серед продовольства борошно, макаронні вироби, картопля, морква та інші овочі. Як відправляли продовольчу допомогу, бачили наші кореспонденти.
Подбала про продовольчу допомогу Рівненська обласна асоціація фермерів і приватних землевласників. Зголосилися підгодувати наших вояків, що в облозі у Криму, понад шістсот сільгосппідприємців.
Ми підтримати, підтримати хочемо їх е, матеріально своєю продукцією, але і це буде піднятий моральний дух. Вони будуть знати, що ми все-таки про них знаємо і переживаємо, і вболіваємо за них, і за Україну. Я думаю, що ми все-таки можемо, зможемо довести цю продукцію безпосередньо у ті міста, хоч вони заблоковані зараз.
Хтось приніс кілька кілограмів цукру, а хто доправив п'ять тонн овочів. Ця допомога добровільна.
Відправляємо все, що є. Тобто ми привезли капусти, ми привезли крупи, те, що було на господарстві на даний момент.
Завести вантаж зголосився Сергій Самойленко. Пункту кінцевого призначення водій не знає. Каже, діятимуть за ситуацією. Відомо лише, що в Євпаторії машину мають зустріти військовики. З паливом допомогли рівненські транспортники.
Я не можу стояти осторонь від тих подій, які зараз пишеться історія України. Мої діти, можу сказати, служать, ложать голову, а я буду осторонь, я так не можу жити.
Військові у Криму мають відчувати підтримку людей із Західної України, переконані фермери. Вони впевнені, що дружнього народу ніколи не зламати і нікому не перемогти. Світлана Прокопчук, Денис Коломис, Рівне, ен те ен.